Ось це відео набуло розголосу у соцмережах. Центр Рівного, водій виходить із свого автомобіля, дістає кілька хлопавок і розкидає конфеті. Після того, як його поширили соціальні пабліки, думки розділилися. Комусь витівка рівнянина сподобалась, хтось критикує за створення аварійної ситуації та засмічення дороги. Герой ролику Сергій Панасюк. Йому 21 рік, він студент РДГУ. Останні 4 роки займається флорболом. Разом із друзями відзняв кілька роликів про цей вид спорту і після того, як вони набули популярності, презентував ось це відео з хлопавками, як вдячність глядачам.
Суть була того, я не очікував, що флорбольні відео перерепостять, бо я не платив за рекламу в пабліки. Його перерепостили, це якби відео з хлопушкою була суть того, що, ну, типу, мої емоції, коли перерепостили це відео. Не більше, не менше. <laughs>
Відзняти відео вийшло не з першого дублю. Тричі на автомобілі кружляв районом, щоб зупинитись першим на червоне світло і безпечно вийти на пішохідну частину. Ролик уже подивились у поліції, і він їм не сподобався. Стражі порядку вже готові притягнути хлопця до адмінвідповідальності за статтею 152. За те, що насмітив і не прибрав, має сплатити штраф. Хлопця чекають в управлінні.
Порушення таких стандартів, норм, правил тягнуть з собою накладання штрафу на громадян від 20 до 80 неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від 340 до 1360 гривень. Якщо ми встановимо особу, можемо притягнути його до відповідальності за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Сергій каже, свої дії правопорушенням не вважає. Якщо його знайдуть, заплатить штраф, але сам до поліції не піде.
Я не рахую, що я там чинив якісь правопорушення адміністративне чи якісь ще, але якби я відкритий, тут є моє ім'я, фамілія. Будь ласка, там, шукайте мене, але сам я не буду приходити. Але я он є.
Додає, хотів подарувати мешканцям міста яскраві спогади та емоції. Каже, йому аплодували перехожі, а діти збирали яскравий папір та гралися. Людмила Слободенюк, Владислав Кругляк. Новини Рівного.